Сьогодні ми сідаємо за кермо оновленого велетня від Mercedes. Це GLS після фейсліфтингу. Можна сказати, це С клас серед Сувів у лінійці Мерседес, але чи справді він такий же крутий, як s клас, і як він покаже себе у битві, наприклад, з BMW X 7 Дізнаємось разом з вами Томас, канал Автовідчуття у 4К українською. Поїхали. почнемо з цієї нової решітки радіатора. Раніше вона виглядала, скажімо так, трохи старомодно. Зараз у нас горизонтальний блискучий дизайн, і так виглядатимуть всі GLS, якщо, звісно, ви не оберете версію AMG 63, у якої будуть Вертикальні планки на решітці. Один із моїх улюблених кольорів Мерседес. До речі, це не металік. Називається альпійський сірий. Він виглядає ніби матове, але насправді це не так. І на мою думку, цей колір завжди виглядає свіжо та й не надто вибагливо, якщо раптом десь забруднитись. Загалом виглядає чудово. Світлодіодні фари мультібін також оновились. Ось подивіться. Довжина цього красення 5 метрів 13 сантиметрів. Типовий стиль GLS з такою високою посадкою, можна сказати, більш консервативний стиль. Колісні арки, до речі, пофарбовані в колір кузова. Розмір коліс від 20 до 23 дюймів. У США стандартними є 21, а ось на версію 580 ставлять 22. Побачимо, як він себе покаже з точки зору комфорту. Пневмопідвізка, до речі, входить в стандартну комплектацію. Перевіримо її сьогодні на німецькому автобані. Ззаду також оновлені задні ліхтарі з більш сучасним дизайном. Якщо придивитись ближче, то виглядає досить непогано, так би мовити, додали сучасності та свіжості. А в нижній частині? Хм, Аутогіфюль перевіряє фейкові вихлопні труби. Так, ну принаймні тут вони не повністю фейкові. Це ж восьмицилиндровий двигун, ось там видно контур системи. Але зовнішній наконечник це не справжня вихлопна труба. Отакої. До речі, цей монстр може тягнути три з половиною тонни, тож не дивно, що GLS – один з найпопулярніших автомобілів Mercedes для буксирування причепів. Показчики поворотів виглядають досить круто чи не так. Всі ці маленькі елементи замінюються ось на це. Подивіться, цікава йде. Ззаду, можливо, не так ефектно, як спереду, принаймні їх добре видно, хоча, чесно кажучи, краще видно збоку, ніж ззаду. Брелок чорний глянцевий виглядає, скажімо так, досить солідно. А тепер двері. До речі, чи є тут дотягувачі? Так, є м'яко. Можна зачинити акуратно або ж грюкнути. Звучить досить круто, правда? Приємний звук. А ось і підніжка. Можна було би без неї обійтись, хоча виглядає досить стильно. Так, але вона швидко брудниться, І коли сідаєш в машину або виходиш з неї, можна забруднити штани. Ось так. Треба мати штани з високоякісного шкірзамінника, щоб не було проблем. Жартик, звичайно. Всередині двері повністю обшиті. Ось тут, до речі, імітація карбону. Мабуть, варто обрати саме цей варіант замість глянцевого чорного. А ось це ще те покоління, де кнопки регулювання сидінь рухаються і дають відчутний відгук. Такий варіант набагато краще, ніж на сучасних моделях. Так, тут, до речі, досить твердий пластик, але внизу є гумова накладка, але звісно могло би бути й краще. А ось і салон з гарною накладкою на порозі, кермо, до речі, нове. З'явилась після фейзліфтингу, тепер на ньому ється сенсорна фігня замість кнопок. на мою думку, ними складніше керувати ніж попередніми сидіння тут обшиті натуральною шкірою, а на північноамериканському ринку можна замовити і штучну шкіру Артіко. Мушу сказати, що в обох випадках конкуренти, такі як BMW X7, пропонують більш комфортні сидіння. Як для такої ціни, якість не найкраща навіть штучна шкіра у BMW, наприклад, якісніша. Тож, якщо говорити про сидіння, то не ідеально. Ця шкіра також досить жорстка. Але місця над головою достатньо. Мій зріз 189 сантиметрів, залишається ще простір. На європейському ринку, до речі, альтернативи шкірі навіть не пропонують. Тож Мерседес нас трохи розчарував. Тепер кермо. О, до речі. Голосовий помічник щойно відреагував на це. Так дійсно щось пішло не так, Мерседес. Кермо регулюється вгору вниз, вперед, назад. Зручне керування Обожнюю ці підрульові пелюстки. вони дають чудовий відгук. Хоча, звісно, великий позашляховик не найкраще місце для підрульових пелюсток. Хіба що при тривалому спуску, щоб гальмувати двигуном, не знаю. Але навряд чи хтось купуватиме такий автомобіль для гонок просто відчуття від цих пелюсток неймовірні. Це справді круто. А найцікавіше в цьому автомобілі буде зовсім скоро, адже задні сидіння, багажники, механізм електричного складання це просто бомба. Тож обов'язково додивіться до кінця. огляд кабіни. Починаємо з цієї величезної центральної консолі з ручками, за які Лія може міцно триматись, поки я керую. Все дуже цивілізоване, як завжди. Ось тут у нас декоративний елемент з карбону. В даному випадку це преміум лінійка AMG для інтер'єру. Гарна інтеграція підсвічування це те, що Мерседес завжди робив добре. Бардачок відкривається плавно, але могло би бути трохи м'якше. А це ароматизатор, щоб наповнити салон приємним запахом. А ось ця величезна центральна консоль, її можна тут відкривати. Багато глянцевого чорного пластику, є адаптивні підстаканники, можна підключити кабелі, є майданчик для бездротової зарядки, а фішка підстаканники з підігрівом та охолодженням. Ось тут сенсорна панель, з якою можна керувати деякими функціями інформаційно-розважальної системи. Її теж оновили. Після фейзліфтингу змінився зовнішній вигляд і дефлектори повітря. Тепер вони горизонтальні. А що мені тут подобається? Так, це блок клімат контролю з механічними кнопками. Можна регулювати температуру, і швидкість вентилятора і так далі. Мені дуже подобається, що це не найновіший дизайн Мерседес з його суперсучасним інтерфейсом, а дещо більш консервативний варіант. Тут, до речі, можна керувати пневмопідвізкою, наприклад, підняти або опустити автомобіль, або ж налаштувати її відповідно до режиму руху. Підлокітник розділений на дві частини всередині є трохи місця і роз'єм USB-C. До речі, приємний звук при відкриванні та закриванні. І одна з моїх улюблених речей це інтеграція підсвічування. Бачите, як воно вписано в ручку. Чудова робота. Дехто каже, занадто мені подобається. А ось інтеграція екрану. Його завжди добре видно звідси в цій горизонтальній панелі, і знов ж таки підсвічування знизу. А ось і вид з місця водія, погляньте на це. Ось сенсорні кнопки це ніби одне поле, яке дає деякий відгук, але сенсорна функція визначає, яку частину поля ви натискаєте. І ви можете, наприклад, регулювати гучність ось такими свайпами. цифрові прилади з різними стилями на вибір. Є карти на весь екран, або ж ось такий позашляховий режим. Виглядає досить круто. Є проекційний дисплей, на який виводиться не тільки оф-роуд-інформація, але й дані з головної інформації інформаційно-розважальної системи, ось тут можна її увімкнути, і тоді вся офроуд інформація буде теж перед вами. на мою думку, схема виглядає досить круто, чи не так? А це режим огляду місцевості. Це ж просто бомба. Це така фішка прозорий капот. Зараз я заведу двигун і поїду вперед, і ви побачите, як формується картинка того, що знаходиться під колесами. Це не пряма трансляція з під капоту, але все одно видно, де знаходяться колеса відносно перешкод, щоб не пошкодити диски. досить непогана ідея, чи не так? Повернемось назад. Ось головне меню. Ніби оновили, але все виглядає досить просто. Це не найновіша версія, але ви все одно в більшості випадків будете користуватись CarPlay. А сьогоднішній панорамний дах вам з гордістю презентує Лія. Тут досі є справжній важель. Ось так і дах відкривається. Він займає весь простір над автомобілем. Ось так, чуєте? Круто. Ого. Дуже широкий отвір. Чи відчувається вітерець? Так, GLS кабріолет. А ще цікаво, як щодо сонцезахисних шторок, тут спереду, чи можна їх висунути? Давай подивимось. І чи там є одна, чи дві? Гарне питання. О, так, можна висувати. Вау! І ще одна, це справді круто. Подивіться на це. Задні сидіння, це буде дуже цікаво. По перше, двері всередині гарно обшиті, карбон, і тут також є блок регулювання сидінь з відчутним відгуком. Підігрів сидінь також є. І ще одна цікава річ: просто потягніть за цей важель, і у вас з'явиться електрична шторка. І я віддаю перевагу саме такому механізму. Подивіться, як все вікно закривається. Просто потягніть ще раз вниз і все. І не потрібно ніякого окремого екрану, як в X7. Отже, коли я сиджу тут, як високий водій, у мене все одно достатнє місця для ніг, жодних проблем. Дуже багато місця, і навіть з моїм зростом 189, хоча тут є панорамний дах, все добре. До речі, я також можу керувати. Цікаво. О, ось воно просто не досить сильно потягнув. Ось так. Я можу керувати верхньою шторкою ззаду. Це також дуже, -дуже рідкісна функція. Вона закриває весь дах аж допереду, але я хочу трохи більше світла. Окей. Це справді цікаво. Майже немає автомобілів, де можна керувати дахом однією кнопкою ззаду, включаючи оцю шторку. А ще тут посередині можна опустити цю частину з інтегрованим підсвічуванням, до речі, і з'являється ще один екран, його також можна виняти. Але, чесно кажучи, хто б це робив? І навіщо? Немає уявлення, навіщо це робити так? Це ніби привіт з минулого. Ось тут майданчик для бездротової зарядки телефону. Ще трохи місця тут. А якщо підняти цю частину, то можна сидіти і посередині, тобто можна обрати цілісний задній диван або ж капітанські крісла. Тоді він буде шестимісним. В даному випадку це семимісний варіант так і посередині теж можна сидіти. Тут легко розмістяться п'ятеро дорослих. Подивимось, як там буде на третьому ряді. А ось тут посередині є окремий блок кліматконтролю. Справжні з механічними кнопками. Досить круто. Вимкну його зараз, щоб не заважав нам. Так, гарне зауваження. До речі, тут є ще два розйоми USB-C, Я їх майже не побачив з моєї позиції. Дякую, Лія. Підсвічування є навіть в нішах для ніг, ось тут. І підстаканники теж є один маленький спереду, і один більший. Вони також адаптивні. до речі, кріплення ізофік знаходяться спереду на крайніх сидіннях другого ряду. Якірні кріплення позаду зараз я суну цю частину, щоб можна було сісти сюди, бо ми хочемо перевірити простір в третьому ряді. Можливо, ось так тут також є електричне регулювання. А ще є важель, за який можна потягнути, щоб скласти сидіння вперед і звільнити прохід на третій ряд. Виглядає досить круто, чи не так? І воно ще трохи піднімається, ось так чудово. Тепер я спробую сюди протиснутися. Чи можу я тут сидіти? Треба підняти підголівники. Це вимагає деяких зусиль, ось так. Ось так досить важко, до речі. З місцем для них м ніяк не підходить, але принаймні є ізофікс і якірні кріплення для третього ряду. Тож це скоріше місце для дітей. З місцем над головою все гаразд навіть для високих дорослих, але ось з місцем для ніг не дуже. Але це, скажімо так, не головне призначення цього ряду. Зате в другому ряду місце для ніг, хоч відбавляй. Є і інші приємні дрібниці, такі як роз'єми USB-C і підігрів третього ряду сидінь. Вау, це дуже рідко зустрінеш в наші дні. А ще тут є ось такий елемент. Якщо натиснути, то це виявляється кріплення для рулонної шторки. Якщо ви не хочете використовувати третій ряд сидінь, просто складіть його і встановіть покриття прямо ось тут. Це теж досить цікаво. А подивіться на це, це просто неймовірно. Я можу керувати сидіннями прямо з третього ряду. Подивіться. Наприклад, можу зручно влаштуватися, а потім зачинитись ось так. Або навпаки, відкрити, щоб вийти. Ось так. Ось це цікавий механізм. Це ж справжній шедевр інженерії, чи не так? А тепер одна з найцікавіших частин на сьогодні багажник з можливістю скласти всі сидіння одночасно. Це буде неймовірно Чекайте, ну. Давайте відкриємо його спочатку. Гарний відгук і звук електричного приводу теж приємний. Ось тут невелике покриття для останнього ряду. Бачите, навіть валізка вміщається вертикально. Ширина тут 1 метр 20 сантиметрів, дуже широко. Стандартна довжина задньої частини 55 сантиметрів. Є трохи місця внизу. А тепер ось спочатку я маю прибрати ось це. Ось так. Отже, тепер у нас є вільний огляд. Тепер можна зробити ось що. Тут я складаю другий ряд, а ось кнопка для складання всіх сидінь одночасно. Праворуч можна опустити або підняти автомобіль за допомогою пневмопідвізки, щоб зручніше було завантажувати речі. А ось кнопка для складання третього ряду можна скласти й окремо, найефектніше, мабуть, скласти все одночасно, але для вимірювань краще спочатку зробити ось так. Давайте подивимось. Подивіться, опускається покриття на підлогу, виглядає досить гарно, чи не так? А зараз довжина багажника складає приблизно 1 метр 25 сантиметрів. До речі, висота тут досить велика – 85 сантиметрів. Це у найвищій точці. Що ж, а тепер другий ряд. Також з електричним приводом це просто чудово, чи не так? Справді круто, обожнюю цей механізм. Тобто вам не потрібно нічого робити самому, і ось тут два метри, навіть більше, якщо повністю скласти сидіння, це неймовірно. А Якщо ви хочете зробити все у зворотньому порядку, то ось тут кнопка є, така, щоб підняти всі сидіння одночасно. Ось так. І все повертається на свої місця. Виглядає неймовірно. Лія теж в захопленні. Круто, правда? Зробимо це ще раз. Натиснемо цю кнопку. І я б міг робити це весь день. Подивіться. І як Гомер Сімпсон, сидіння вгору, сидіння вниз, сидіння вгору, сидіння вниз. Так, ось як можна зацікавити дітей автомобілями не тільки двигунами і звуком, але й складанням сидінь. До речі, якорні кріплення і в третьому ряду, і аж три в другому. Двигуни: трьохлітровий шестициліндровий дизель і бензин. І, звісно, 4 v 8 Саме він стоїть на цьому GLS 580. І це все. Вище тільки той самий двигун, але вже в специфікації AMG, тобто 63. Звісно, він трохи відрізняється, вони не ідентичні. Цей звичайний v 8 розганяється до сотні за 4,9 секунди. Це показник для Європи. В США 4,7 секунди, якщо міряти в милях на годину. Він видає 520 кінських сил, повний привід, звісно ж, з пріоритетом на задні колеса. ще одне технологічне оновлення. Всі двигуни тепер отримали систему м'який гібрид для покращення ефективності та потужності. Спортивний режим. Це був розгін від 50 до 130. Yeah. Так, цей V8 їде досить непогано. Приємний розгін. До сотні займає менше 5 секунд. 4,9, якщо бути точним. І досить приємний звук в спортивному режимі. Реакція на педаль газу хороша, але тут, на німецькому автобані, ми можемо їхати і швидше. І скоро ми це зробимо по перше на звичайній, скажімо так, швидкості в спортивному режимі. пневмопідвізка трохи жорсткіша. Можна поекспериментувати і подивимось, чи є велика різниця з комфортним режимом. Так, зараз вона трохи більш плавна. Загалом, пневмопідвізка налаштована досить м'яко. М'яка пневма, плавна їзда Мерседес. Мені це дуже подобається але ж тут у нас 22 диски, і вони такі впливають на комфорт. Вони є стандартними для 580-ї і для восьмициліндрового двигуна, і це іноді створює дивне відчуття. Бо ти думаєш, підвізка така м'яка, але потім наїжджаєш на нерівності і відчуваєш їх досить сильно. І думаєш, зачекай, ну хіба у мене не пневма, яка і приємна? Що відбувається взагалі? Крейнкамфетворісгепенгіса. Так, отже, маємо м'яку підвізку, але з великими колесами все одно відчуваються нерівності. Це не ідеально. Тому, якби я обирав GLS, ймовірно, довелося б взяти менший двигун і менші колеса от такої. Знову ж таки, повертаємось у спортивний режим зі 130. Погнали! Це 200, навіть більше 220 км кілометрів на годину. О, такої. О, коли таке відбувається, ого. Він такий важкий. Так, це буквально відчувається, коли гальмуєш. Подивіться, ого. Так, вага дуже відчувається Ух, так. І головне, він, звичайно, ж не для гонок. Хоча двигуни може. Він справді дуже дуже потужний, але знову ж таки таку масу потрібно ще зупинити. Так, і це відчувається. Хоча в на спортивний режим, підвізка все ще тримає ситуацію під контролем і з комфортом все гаразд. Справді класно, але так. Як я вже казав, коли дорога рівна і гладенька, з колесами жодних проблем. Але щойно з'являються нерівності на дорозі, так відчуття не з найкращих. Підвізка сама по собі чудово, безсумнівно. Перейдемо до кермування. Тут є якась мертва зона, особливо коли вімкнено режим комфорту. він, мабуть, звичайно, призначений для їзди по прямій, Але хотілося б мати більше відчуття, тому що тут майже нічого не відбувається. А, до речі, кермо в останніх моделях Мерседес, бо це не повністю нова модель. Усі нові моделі насправді кращі в цьому плані. Отже, Мерседес зробив величезний крок за останні роки, але саме в цій моделі відчуття від керма не дуже точні. Ідемо далі, шумоізоляція тут на швидкості 160 зараз, тобто вже досить знаєте, досить швидко. Сьогодні тут вітряно, але я б сказав, що це не найкращий рівень шумового комфорту, який ми мали у великому позашляховику, але безумовно й не найгірший. Але я повинен сказати, що так, v 8 це трохи весело, звичайно. Але чи дає він мені відчуття керування таким дорогим автомобілем? Преміум класу, за який я заплачу 150 тисяч євро. знаєте, щось я сумніваюсь. Отже, так, звичайно, ви отримаєте багато речей, фішок, які є топовими для Мерседес, і таке інше, але я думаю, що якість їзди поки що не зовсім виправдовує ціну саме в цьому суть. Тож, можливо, він і кращий за дешевші продукти, але питання чи він настільки кращий, розумієте про що? Яка твоя думка, Лія? Так, ти теж погоджуєшся. У тебе відчуття, ніби це В клас? О, вона сказала, що він схожий на В клас у керуванні. Опа, тепер хлопці з Мерседес будуть дуже злі на нас. Але зачекайте но ви чули нещодавно в огляді BMW X3, Лія казала, що вона в захваті від Мерседес і віддає йому перевагу над X3. тож, але ти права, це інший сегмент і інший рівень. Але я тут намагаюсь врятувати нашу з тобою ситуацію. Зараз Ми також виїжджаємо на ділянку з поворотами, переїжджаємо на іншу автомагістраль і Там знову протестуємо спортивний режим. Ось так. Звичайно, на швидкості близько 100 км на годину, тоді справді тихо з цим немає проблем. Отже, тут, у спортивному режимі, як я вже згадував, трохи жорсткіше, але ви справді відчуваєте, ніби керуєте величезним човном і так не найкращі відчуття від кермування. Тож тут, наприклад, BMW X7 дасть вам набагато більше задоволення від водіння, а також великі позашляговики Ауді Q7, Q8 і так далі. Q8 звичайно трохи коротший. Але знову ж таки, налаштування пневматичної підвізки в Audi для SUV досить жорстке. Тож питання, чому ви віддаєте перевагу? І якщо ви віддаєте перевагу їзді прямо, прямо і ще раз прямо, то ця м'яка пневматична підвіска, ймовірно, краща. І я особисто завжди віддаю перевагу пневматичним підвізкам, які дають вам відчуття, що це саме пневма, вона повинна бути м'яка і плавна. Мені це подобається. Знов ж таки. Я думаю, що вибір коліс тут занадто великий для цього авто, і рішенням, ймовірно, буде шестициліндровий двигун, який можна придбати з меншими колесами. Власне, давайте ще раз розженемося тут. Ого, втискає в сидіння сто Звісно, динаміка розгону вражає, але є і зворотній бік медалі, дуже високі витрати палива. Серед німецьких автомобілів це один з найменш економічних. Отже, навіть якщо їхати 100 км на годину, на круїз-контролі, тихо і плавно, це все одно мінімум 12 літрів на 100. Але якщо їхати трохи швидше, по місту, наприклад, то витрати будуть навіть більше 15 літрів на 100 км. Ось такі ось витрати у цього V8. Звісно, шестициліндровим двигуном буде економніше. Змінимо ще раз автомагістраль. Це теж своєрідний олія вже готується міцно триматись. Так тут підступний поворот, бо посередині є поперечна нерівність. І саме зараз Ого, це ось дивіться. О. Ми впорались досить добре, мушу сказати, але все одно відчувається тряска. Просто відчуваєш вагу, яку несеш а отже, в більшості випадків, мабуть, краще залишитись в комфортному режимі, не ускладнювати собі життя і насолоджуватись повільною їздою, керувати клімат контролем, який легко з цими механічними кнопками не дивлячись вниз, ось так. Він більше підходить для довгих американських шосе, де треба їхати прямо зі швидкістю 100. В таких умовах він показує себе досить добре. М'яка пневмопідвізка має сенс. Кермо не занадто чутливе, і шумоізоляція на високих швидкостях Ой, окей. Звісно, це не рівень Mercedes e клас або С клас, але все одно непогано так. А щодо гальм, ну то треба пам'ятати, що це досить важкі автомобілі. Треба гальмувати трохи раніше. Ще раз вийду на автомагістраль, щоб перевірити деякі системи допомоги водію, бо це теж дуже важливо. Але тут також, коли їдеш повільно, маневрувати в місці може бути складно, особливо в вузьких європейських містах. У США це можливо не є проблемою, але для цього автомобіля не пропонується система керування задніми колесами, і через це мені було важко маневрувати в підземному гаражі, наприклад. Майже жоден інший автомобіль не створював мені стільки проблем з тим, щоб не пошкодити колеса об ці маленькі бордюри в підземному гаражі. Я досі не розумію, навіщо люди роблять їх у гаражах. Це ж просто дратує. Так, Тож в місті він не такий вже й маневрений. На автобані значно цікавіше. Але, як я вже казав, задоволення від їзди не найкраще, не найкраще в цьому сегменті. Тепер, коли ми дійшли до системи допомоги водію, тут з сенсорним керуванням на кермі, я б не сказав, що це плюс, але ось тут я увімкнув активну систему утримання в смузі. Давайте подивимось, наскільки плавно вона тримає мене тут. Так, поки що досить непогано. Немає зайвих різких рухів є також система моніторингу сліпих зон, інтегрована в бічні дзеркала. Тож, якщо говорити про систему допомоги, то все дуже плавно і продумано так, треба просто розуміти межі цього автомобіля. Ціна на північноамериканському ринку щонайменше 90 тисяч доларів США за звичайний GLS і 115 за 580. І, звісно, якщо додати опції, то можна дійти до 130 тисяч доларів. На європейському ринку завжди дорожче, до того ж в ціну включено ПДВ. Отже, 100 тисяч євро за базовий GLS і 138 тисяч євро за 580. І так, десь 145 тисяч євро, якщо додати опції, як на цьому екземплярі щодо динаміки, то він не може зрівнятись, наприклад, з BMW X7. BMW просто дає більше задоволення від їзди. Цей же більш плавний, з м'якою пневмопідвізкою, що мені особисто подобається. Але тоді я б обрав менші колеса. Ці не дуже вдалі. Так вони недоступні для восьмициліндрового двигуна, то ж краще взяти шестициліндровий. Він також економніший, бо так, V8 дає хороший приріст потужності, звучить теж непогано. Можливо, добре підійде для боксирування, але для більшості випадків V6 буде кращим. Шестициліндровий двигун також трохи легше, що важливо для цієї яхти, так би мовити, бо іноді здається, що керуєш великим кораблем. Найбільше мені сподобались різні варіанти трансформації салону, і я б однозначно обрав шестициліндровий двигун. А що ви думаєте і порівняйте його з конкурентами? До речі,